Привіт, друже! Сьогодні я хочу познайомити тебе дехто з ким. Знайомся, це Петро Іванович. Він будівельник. Що робить будівельник? Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Так, будівельник будує різні будівлі. Петро Іванович запрошує на екскурсію на будівництво нового будинка. Це будівництво. Тут будують новий багатоповерховий будинок. Петро Іванович, розкажіть, будь ласка, як проходить будівництво, з чого починається і які професії задіяні? Першим приймається за будівництво архітектор. Він робить проект будинка, малює, креслить. Так, щоб будівельникам було зрозуміло, що робити. Першим на будівельний майданчик приїздить бульдозер. Бульдозер – це трактор, що ківш широкий має. І цим ковшем він з легкістю будь-що по землі пересуває. Той, хто працює на бульдозері – бульдозерист. Він на бульдозері рівняє поверхню майданчика. Потім за роботу приймається екскаватор. На екскаваторі працює екскаваторник. Він риє котлован. Тепер можна укладати блоки для фундаменту. Для укладання блоків потрібен підйомний кран. Він легко впорається з цим завданням. Того, хто працює на крані, називають кранівник. Коли заклали фундамент, приходять бригади мулярів. Вони викладають з цегли стіни і перегородки в будівлі. Муляр кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Зварювальник проводить зварювальні роботи, щоб усі залізні конструкції тримались міцно одна з одною.
Ось будинок майже готовий. Але залишився ще один робітник, який працює вище всіх. Це покрівельник. Він криє дах. Дах – це дуже важливий елемент будинку, адже він здатен захистити будинок від любої погоди. Цвяхи, сокири, пила, стружок ціла гора. Це працює тесляр. Тесляр встановлює двері і вікна. Щоб була вода у хаті, труби треба прокладати. Хто це зробить нам на диво, взявши ключ до рук уміло? Сантехнік прокладає в будинку труби для холодної і гарячої води, опалення. Електрик проводить світло в будинок. Потім до роботи приступає штукатур. Він вирівнює стіни. Прийшов час фарбувати. Цим займається маляр. Багато майстрів працювало, щоб збудувати будинок, в якому живемо ти і я. Дякую, Петро Іванович, за чудову екскурсію. Спробуй сам скласти будинок із частин і назви їх. Ось такий будинок склади. Спочатку укладаємо фундамент. Тепер з цеглинок викладаємо стіни. Робимо сходи. Далі кладемо дах, двері. Тепер вікна. Давай разом повторимо назви частин будинку. Фундамент, стіна, сходи, дах, двері, вікна. Молодець! Ти запам'ятав, хто працює на будівництві і які інструменти використовують? Давай повторимо. На будівництві працюють муляр, сантехнік, електрик, тесляр, маляр.
Це муляр. Він викладає з цеглин стіни і перегородки в будівлі. Йому для роботи потрібні кельма, молоток, цегла, лопата, захисні рукавиці. А це сантехнік. Його робота прокласти в будинку труби, тому використовує у роботі трубний ключ, кран, вантус, різні труби, гайковий ключ. Електрик проводить світло в будинок. Під час роботи він вдягає будівельну каску, гумові рукавиці, працює плоскогубцями, викруткою і пристроєм для вимірювання електричного струму. Тесляр працює з деревиною, встановлює вікна, двері. Для роботи йому потрібен рубанок, молоток, пилка, вимірювальна рулетка, цвяхи. Це маляр, який фарбує все в будинку. Для цього йому потрібні фарби, захисні окуляри, валик, пензель, а також драбина фарбувати стелю. Молодець! Ти все назвав правильно.